Nice, правда? Мені теж подобається.
One, two, three, four. Tell me that you love me more. Sleep.
Всім привіт! Мене звати Юліана. На моєму каналі не було відео приблизно два чи три тижні. Тема сьогоднішнього відео – це догляд за обличчям. Я вже досить давно шукала якісь продукти, які би мені допомогли, але довго не могла їх знайти, тому що все, що я купувала, в принципі, не підходило. Якщо ви хочете якесь таке відео, тобто те, що мені не підійшло, ставте лайк, і я буду знати. Перше, це те, що я хотіла вам розповісти, чому мене не було на просторах YouTube приблизно два чи три тижні. Я дуже посилено вчуся. Я сиджу кожного дня за книжками, от просто не буває такого дня, щоб я не сіла і щось не зробила. Тобто релакс днів практично не буває. І я просто сиджу і роблю домашні завдання, і роблю домашні завдання, і роблю, і роблю, і роблю. Просто, розумієте, це все зайшло до того, що я, коли я чую англійську мову, що хтось говорить англійською, перше, що я розкладаю, це в якому часі він говорить. І думаю, ага, він використав оце слово, це допоміжне слово в цьому часі, ага. Це отак відбувається, якщо чесно, це дуже важко на мозок, тому що ти вже періодично думаєш, бляха, я просто, я не доживу до травня, я не доживу до ЗНО. Але, якщо чесно, мене зараз трохи попустило, ну, тобто я зрозуміла, що я не зможу нічого змінити. Якщо я зараз буду себе накручувати, що я не здам ЗНО, що все погано і я нічого не вивчу, це мені не допоможе. Я просто не встигаю робити відео. Я не знаю, як вам це пояснити, просто в мене неділя – це, по суті, єдиний день, коли немає репетиторів і коли немає школи. І я розумію, що в цей день мені треба зробити домашні завдання на весь тиждень, і з репетиторів теж. Мені треба змонтувати відео і його зняти. А це як мінімум для на зйомку йде приблизно ну, година, поки я приберу себе, поки я фон якось облаштую і зніму відео, то це пройде приблизно година, деколи це буває більше, якщо відео реально складніше. І я розумію, що на монтування йде приблизно чотири години. Бо тому що в мене трохи такий, ну, не супершвидкісний комп'ютер, і він буде довго зберігати, навіть якщо я змонтую за годину. І я розумію, що вже приблизно більша половина часу дня втрачена. Якщо я зараз собі це сказала, і я засмутилася, якщо чесно, тому що зараз яка година? Зараз перша. А я спала приблизно до, до пів дванадцятої. Я дуже рідко так сплю, але просто мені здається, мій організм сказав: Юліана, хватить вставати в сьомій годині і робити домашнє. Anyway, просто я вам виговорилась, сказала, чому так сталося. Я буду старатися якось знімати наперед відео. Я не знаю, що я буду робити цього року, але реально я думала, що все буде легше. Тема відео – догляд за обличчям. Я відступила від теми. В мене тут є така от косметичка. Вона наповнена тими речами, які мене рятують від того, щоб моя шкіра просто не вмирала. Отож, почнемо ми з тих продуктів, якими я користуюсь вже досить давно, і я ними задоволена, в принципі. Nivea Soft.
Перше, це просто зволожуючий крем. Він дуже хороший, він з маслом жожоба і вітаміном Е. Він мені допомагає дуже добре, тому що він реально зволожує мою шкіру. Я вже ним користуюся приблизно рік. Кого жирна шкіра, або хто просто хоче зволожити свою шкіру, то спробуйте Nivea Soft, можливо, він вам підійде. До речі, назви всіх продуктів будуть в описанні, тобто ви можете зайти в інфобокс, переглянути, що вам сподобається, можливо, ви десь замовите. Я постараюся залишити ще й посилання на всі ці засоби в інтернеті, на сайтах. Ви теж можете замовити собі, якщо ви не хочете шукати їх в своєму місті, а можливо, ви вже їх навіть бачили. Anyway, просто я залишу посилання. The next is, мені здається, найдешевший продукт, який тут буде, тому що я його реально купила, я не пам'ятаю, мені здається, за гривень двадцять або навіть навіть менше. Це зелена аптека, і це таке, як ніби молочко для змивання макіяжу. Я ним користувалася вже досить-досить давно і користуюся ще досі. Він дуже крутий тим, що я не мушу, якщо вже я змиваю макіяж, бо бувають такі дні, коли мені його просто не треба змивати, тому що я ним не користуюсь. Так що мені не потрібно після оцього користуватися ще й оцим. Ну, тобто, тому що це ще й зволоження. Якщо ви шукаєте щось таке недороге, реально максимально дешеве і максимально дієве, якщо ви шукаєте щось таке, то купуйте. Наступне, це мені нещодавно надіслали. Дуже крута косметика, французька косметика La Roche-Posay. Я просто... Я чула про них досить багато разів від різних людей, і всі їх хвалили, типу, ой, класні, типу, продукція класна в них, все. І в один момент, типу, мені вони надсилають, просто, я думаю, нікому це не буде таким мега-секретом, що блогерам надсилають якісь продукти. Взагалі, вони не знають про це відео, і це відео абсолютно не реклама. Просто я це одразу говорю, щоб потім в коментарях не було «Фу, це реклама, мені насправді не подобається цей продукт». Мені насправді подобається цей продукт. Так що, shut up, please. Це гель-мус для очищення шкіри, жирної, проблемної шкіри, тому що в мене реально дуже, ну, типу, проблема з цим, бо в мене оця Т-зона, це трішки дупа, якщо чесно. От серйозно, це просто це слово описує весь стан моєї шкіри, описував весь стан моєї шкіри до того, як почала користуватися продуктами оцієї от марки. Я в інстаграмі писала, що я буду тестити їх і ще розповім. Але я так зрозуміла, що, в принципі, писати це не те, як розповісти, і я вирішила зробити просто відео. І взагалі розповісти про весь догляд за моєю шкірою, тому що я задоволена цим, і чому би не поділитися з вами? В цьому суть всіх блогерів, якщо чесно. Я ним користуюся вже реально, я не знаю, тиждень або два, і я реально замітила зміни на моїй шкірі. Мінус в тому, що він трохи сушить шкіру, саме оцей гель-мус. В принципі, він добре очищає, мені подобається, правда, не бажано мені його наносити, от, напевно, що на чоло. Це косметика не з дешевих, я вже вам кажу, але вона дієва, якщо ви реально вже перепробували дуже багато речей, і навіть ті, які я показувала ще до цього моменту, то просто не пошкодуйте грошей Купити собі саме від цієї компанії щось, що вам реально допоможе. Я вам розповім взагалі про всі продукти, які мені надіслали і якими я дійсно задоволена. Наступна штучка – це лосьйон для очищення шкіри і звуження пор, теж від La Roche-Posay. Я ним дуже задоволена, якщо чесно, я вже використала, напевно, що ось так. І це буквально, мені здається, за тиждень, а це досить багато для такої штучки. Просто я настільки ним задоволена, я завжди очищую шкіру ним ввечері і зранку перед нанесенням макіяжу, якщо я кудись іду, взагалі мій макіяж з чого складається? З консилера, з того, що я підвожу олівцем брови, і якщо хочеться мені, то я ще й вії малюю. А якщо не хочеться, то я їх, в принципі, не малюю. Це крута штучка, якщо ви шукаєте щось таке для очищення, для того, щоб звузити трохи свої пори і щоб реально ваше обличчя трошки відчувало себе краще, то обов'язково купуйте. Наступна штукенція – це реально дуже хороша штукенція. Це взагалі коригуючий засіб комплексної дії для жирної проблемної шкіри. Спочатку, коли тільки його відкрила, я не розуміла, що це з ним робити. Взагалі я прочитала, тут написано, що його використовувати або вечором, або зранку. Він діє як база під макіяж, і воно зволожує, і в тебе шкіра, як ніби, ну я не знаю, як вам це пояснити, просто це нереально пояснити, це можна тільки відчути. Взагалі ця штучка ще допомагає з недоліками шкіри, тобто якщо у вас там якісь прищики або якісь висипання, ще щось перед макіяжем, або якщо ви не носите макіяж, то просто коли ви виходите на вулицю або вечором перед сном, просто намазуєте свою шкіру цією штучкою, то ви реально через деякий час побачите, що зникають висипання, ваша шкіра ніби заспокоїлась. У мене навіть мама це помітила, типу просто в один момент зранку вона така: о, Юліана, в тебе типу шкіра стала краще. Я така: really? Вона така: ну да. <laughs> І я зрозуміла, що реально ці штучки працюють. Наступна штучка, я її використовувала буквально один раз, бо мені реально було дуже цікаво. Це така ж штучка, та як ось ця, ну тобто оцей от гельчик, який можна наносити під макіяж, але вона трошки інакша. Це коригуючий засіб локальної дії. Тобто, знаєте, буває таке, що щось з'їла багато солодкого, наприклад, була на день народження, з'їла великий кусочок торта або ще щось таке, і шкіра одразу на це реагує. І може бути реально таке, ну, не класне висипання, і вам потрібно, щоб воно зникло швидко. Так що от, і тут є такий, як ніби малесенький гельчик, ви його відкриваєте і просто акуратно видавлюєте і намазуєте на саме той участок. От просто вам треба покористуватися ним кілька днів, можливо тиждень, і висипання почне дійсно зникати. І тобто воно не просто так, що ой, помазала, і може воно пропаде, може не пропаде, воно пропадає. Взагалі, напишіть мені в коментарях, чим ви користувалися з того, що я вам показувала, або користуєтесь, або хотіли б покористуватися. І реально, що вам допомогло, або, можливо, цього продукту в цьому відео не було. Просто напишіть, але обов'язково напишіть, для якої шкіри ви цим користувалися, тому що, можливо, хтось зайде в коментарі і знайде щось для себе класне. Ну, anyway, просто будемо якось спілкуватися. От, так що все. Я вас всіх дуже сильно люблю, сподіваюся, що вам сподобалось це відео і допомогло це відео.
І ще раз нагадую, що всі посилання на продукти будуть внизу в інфобоксі. Я вас сильно люблю. Зірки не сядь без темряви. Пока!